Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
За Ісусом ішло багато народу. І, обернувшись, Він сказав їм: коли хто приходить до мене і зненавидить батька свого і матері своєї, жінки й дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учнем. І хто не несе хрест свій і не йде слідом за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи будувати башту, не сяде спершу і не обчислить витрат, чи вистачить його коштів, щоб закінчити? Усі, хто побачить, не почали сміятися з нього, кажучи, як цей чоловік почав будувати та не зміг закінчити. Або який цар, ідучи на війну проти іншого царя, не сяде і не порадиться спершу, чи під силу йому з 10 тисячами встояти проти того, хто йде на нього з 20 тисячами. Якщо ж ні, то поки той ще далеко, він пошле до нього посольство просити про мир. Так і з кожним з вас, хто не зречеться всього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішній Євангелії, якби приспів такий, дуже часто повторюється слово «не може бути моїм учнем». Той не може бути моїм учнем. Всі ми знаємо, кожний з нас себе утотожнює з Ісусом Христом. Каже, що Він є християнин, що Він є Христовий, а отож, що Він є учнем Ісуса Христа, що принаймні прикладає зусилля, щоб ним бути.
Але дуже часто, коли ми чуємо, читаємо Святе Писання, нам якби не вистачає тієї мудрості, щоб зрозуміти це слово. Або коли ми логічно мислимо нашою людською логікою, то, як вже не раз ми говорили, є такі парадокси в Святому Писанні. Сьогодні теж незрозуміле є вимагання Ісуса, котрий каже, хто не зненавидить свого батька і матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. А як тоді то та й говорити про заповідь четверту, шануй батька і матір твою? Як говорити тоді про молитву, про любов до ближнього, про молитву навіть за неприятелів? Ісус сказав, моліться за ваших неприятелів. І коли ми роздумаємо над деякими словами Святого Писання, то ми б, напевно, сказали за деякими послідовниками Ісуса за часів Його, важка ця мова, хто її може слухати? Ну, дійсно вона важка. Дорогі, кожен з нас знає добре, що твір, книжку дуже добре читати в оригіналі. Ось той письменник, який написав її такою мовою, найкраще тією мовою читати, якщо ми її знаємо. Бо переклад, навіть найкращий переклад, він не доносить всього того, що хотів цей письменник виразити в своєму творі, в своїй книжці. І це стосується Святого Писання, дорогі, Євангелії. Якщо вона була написана в арамейській, в грецькій мові, то найкраще її читати в цій мові. Ну, але, на превеликий жаль, не всі ми її знаємо, цю мову. Для того користуємося перекладами, дуже близькими для нас, нашою рідною мовою. Що означає не зненавидити батька свого і матері своєї? В культурі, в якій зростав Ісус, Він послуговувався тими словами, тими виразами, які послуговувалися його люди, його односельчани, тими, з ким він зустрічався, щоб вони це зрозуміли. Для нас любов і ненависть – це зовсім такі противоположні вирази. Натомість в мові Ісуса Христа Коли хтось каже, я менше тебе люблю, це означало, що навіть ненавижу. Дивно, для нас це дивно звучить. Як це так? У нас, якщо це ненависть, то де там уже любов буде? Там повністю ненависть. Натомість вирази Ісуса Христа, коли каже «не зненавидить», це означає, хто мене менше любить, ніж батька і матір свою, той не може бути моїм учнем. Ось коли ми поставимо таке відповідне слово, тоді більш для нас є зрозумілим. А власне, чому тоді ставлять ті слова, які для нас є незрозумілі в перекладі? А можливо для того, дорогі, щоб ближче триматися оригіналу. Оригіналу перекладу Святого Писання. Натомість, дорогі, Ісус від нас хоче не те, щоб ми ненавидили всіх, а любили тільки Його. Бо, власне, там, де є ненависть, там немає Бога. Натомість Бог підчеркує і каже, щоб ми Його любили понад усе. Понад усе. Понад навіть нашого батька, нашої матері, брата і сестри. Понад усе Бога любили. Більше того, навіть понад себе самого, понад свою душу. Бога понад усе. Може, скажемо, дуже багато Бог від нас вимагає. Чи має Він на це право? Дорогі, Бог є нашим Створителем, Створителем неба і землі. Бог настільки добре сотворив цей світ, настільки добре сотворив нас, що дійсно нам в цьому світі є добре. І за це ми мусимо дякувати Богові, а перш за все наша подяка виражається через нашу любов. І заповідь любові, котра каже любити Бога понад усе, всією своєю душею, всім серцем, всім своїм нутром, цілою своєю особою любити Бога понад усе. І тільки Йому єдиному віддавати славу. Хто не бере хреста свого на щодень, не може бути моїм учнем. Чи легко бути учнем Ісуса Христа? Чи легко <clears throat> жити на щодня Словом Божим? Дорогі, коли ми в інших частинах, на інших проповідях розважали з вами про дорогу спасіння, ми кажемо, що треба йти дорогою спасіння, а ця дорога спасіння є дуже вузька.
І вибравши раз, один раз, ми на щодня маємо цю дорогу вибирати. Таке є покликання наше. Щодня казати Богові так. Це не тільки стосується нашого християнського покликання. Це стосується також і мене, як священника. Щоденно вранці кажу Богові так, як священник. Чоловік, жінка для своєї родини, вибравши один раз, каже щоденно так. Бо коли лише один раз скаже ні, тоді звертає з цієї дороги. І чи це є легко? На це питання можете кожен з нас, з вас дати відповідь, скажете, нелегко є. Нелегко сьогодні бути християнином, ніби в нашій християнській державі. Нелегко сьогодні бути християнином в світі, де понад 2 мільярди християн. Нелегко. Великі є сьогодні переслідування. Можливо, сьогодні і не проливається кров у нашому суспільстві за те, що я є християнин. Але все ж таки не один раз в мою сторону можуть сміятися, коли на моїй шиї, на моїх грудях висить хрестик не для прикраси, але з мого переконання, що дійсно я Христовий. Не один раз, коли я проходжу понад храмом, зроблю на собі знак Христа, не один раз я можу побачити в свою сторону усмішку. Чи легко є сьогодні бути Христовим? Чи легко сьогодні свідчити Ісуса Христа? Не є легко. Не було легко це і за часів Ісуса Христа теж. За того часу, коли Він перебував, адже пам'ятаємо ці слова, які сказав сам Ісус: «Мене переслідували і вас будуть переслідувати. Мною погоджували і вами будуть погоджувати. Наді мною насміхалися і над вами будуть насміхатися». Це, можна сказати, якби заповіт Ісуса Христа. Ісус не займається таким популізмом, гарними словами, як ми часто привикли, дуже гарна програма, яка заохочує нас до того чи іншого. А коли ми запізнаємось з цією програмою, кажемо, ну не совпадає, не співпадає те, що програма каже, і те, що життя. А в Ісуса Христа дуже добре все співпадає. Його заохочення, Його слова і реальність життя. Слова Святого Писання і наше щоденне життя, якщо я йду дорогою спасіння.
Тож, дорогі, <clears throat> вслуховуючи в слова Ісуса, який каже, хто не відрікається себе, хто менше любить мене, ніж батька, матір, ближніх, ніж себе самого, хто не бере свого хреста на кожний день, той не може бути моїм учнем. В інших євангелистів каже, той недостойний мене, той не може бути моїм учнем. Не для того, що Ісус відкидає мене як свого учня, а для того, що я не виконую тих вимагань, не йду дорогою спасіння, не несу той хрест. Дуже мені подобаються слова, котрі я прочитав в одній книзі, і дуже часто вам їх повторюю. Треба так жити в житті, таким бути учнем Ісуса Христа, так іти дорогою спасіння, щоб пройти цілу хресну дорогу з Ісусом. А на цій хресній дорозі життєвій ми все зустрінемо. І зради, як зрадили Ісуса, і відречення, як відреклися Ісуса, і упадки, і упадаємо ми так само, як падав Ісус, але повинні і повставати. І на своїй життєвій дорозі ми зустрінемо теж людей, які нам допоможуть, як Вероніка, як Симон Киринеянин, який допоміг нести. Зустрінемо і таких людей. Але пам'ятаймо, що на хресній дорозі є смерть. Ось коли ми будемо вмирати разом з Ісусом Христом, страждати і вмирати, з Ним теж помремо. Коли з Ісусом ми помремо, ми з Ісусом воскреснемо до вічного життя. Отож ці терпіння, ці хрести, бо кожне терпіння – це є хрест, власне, котрі ми добровільно беремо на себе, котрі несемо, нехай будуть для нас повчання, що ми є дійсно тоді Христовими, що Господь Бог допускає в наше життя терпіння і хрест, які, можливо, для нас дуже пригнічують, що ми йдемо дорогою спасіння. Прикладом для нас прекрасним це є вже свята Матір Тереза з Калькутти. Людина, котра дійсно великий несла хрест в своєму житті. Хоч була дуже популярна, але все ж в великій покорі йшла дорогою спасіння. І не один раз в своїх листах до своїх сестер вона писала, що я так часто відчуваю таку пустоту, таку темноту. Але незважаючи на це терпіння, я все ж таки надіюся на Господа Бога. Все ж таки хочу свідчити доброту. Бачимо дивно, чому Бог допускає навіть в життя таких людей святих такі терпіння.
Можливо, і для нас є незрозумілі слова Ісуса, який, вмираючи на хресті, сказав слова: «Боже мій, Боже, чому ти мене покинув? Чому ти мене покинув?» Чи насправді Бог покинув? Ні. Бог є з нами. Отож, за заступництвом Святої Тереси Калькутської, Святої Матері Тереси, просімо, випрошуємо у Господа Бога ту святість для кожного з нас. Адже вона сьогодні є реальна і прикладом є святі сьогодення нашого. І просімо Господа, щоб ми йшли тією дорогою спасіння, щоб ми йшли хресною дорогою, несучи мужньо хрест. І колись почули слова від Ісуса: «Учень мій дорогий, слуго вірний, війди в царство Твого Господа. Амінь.